Всім добрий вечір. Дивіться, що я вам сьогодні покажу. Лерочки. Лерочки, як всі люблять. Всі ж люблять лерочки. Но <clears throat> сразу вам скажу, якісь лерочки інтересні. Очень інтересні. Вони, на них не на одной немає розміра. Є там, може, циферка 1 или 2 будь написана. Тобі ж такого немає, що там 8, шаг 1,25 или там 10, шаг 2, 1, це 8. Просто цифра 8. Ну а по суті це десятка. Наверное, шаг 1,25. Тут, наверное, 1,5 шаг. Да, крупніший. А це 1,25. Вот. Вот. Що у нас? Ось дивіться, цифра 3. Це теж десятка. А може і восьмерка. Сейчас. Наверное, восьмерка. Вот. Просто цифра 3. Я тут знайшов два штучки брака, бачите, без зубів. Без зубів. Цей з зубами, ну бачите, що то, наверное, литьё якесь. Може, це не то, що навіть не брак. Ну, по суті, брак, типа, що забули понабивати ці розміри. Просто 1, там 2, 3, 5, 7, 8. Отакі от циферки. От, дивіться, циферка 2. Навскидку це, наверное, 12 точно лерка. 12. Вони всі нові. Абсолютно нові, просто чуть-чуть поржавіли. Тобто, по моїм припущенням, оце восьмерка. О, це точно восьмерка. Шаг мелкий-мелкий, бачите? Наверное, даже 0,7. Ну, може, десь трошки поржавіло. Це таке, як п'ятерка. От. Бачите, тут даже на таких нема маркировки. Не на одной. О, оце я хотів сказати брак, що нема маркировки, забув це слово. Вот. <coughs> Ось я десятку знайшов. Бачите, все вона проганяється, все тугенько. Ну, це на китайські шпильки. Чуть-чуть воно люфтить. Вот. Що вам тут показати? Ну, грубо говоря, вот, вот до такой ши пятерочка, наверное. Пятерочка до такой. Тут у нас тоже всі без маркировки. А, М48. М48. Дивіться, які вони офігенні. А ну, беремо кувалду. Та. Шикарні. Но не рапідні. Я десь одну чіркав, де я їх уже дів. О. О, бачите, вроде не рапідна. Таке щось очень-очень похоже на R6M5, но трошки не дотягує іскра. Може, там R3 M3. Коротше, дивіться, їх тут 250 штук. Може бути і 20 штук, от, типу отаких от, ось бачите, одинакових. 20 штук. От, може і вони і різні.
Я к тому, що може бути і 20, і 30, 40 штук одного розміру. Тобто там М10, шаг 1,25. 250 штук. Ціна 4200. Без претензій і возвратів. Хто хоче, пожалуйста, купляйте, нікого не заставляю. Якби тут було більше розмірів, можна було вже і там по 30-40 гривень. А так це виходить по 17, що ли, гривень, 16-17 гривень десь за штуку. Ці ж теж входять. Ось сюди, оце ось комплект. 250 штук я насчитав, 4200 гривень. Кому підходить, пожалуйста, купляйте. Без маркировок, без маркировок. Просто без маркировок. 20-30 штук одинакових. Хто спросить, чи вони одинакові, я скажу, що вони одинакові багато. Все, думайте, рішайте, купляйте. Дальше болти за 900, вже показував. 30 кілограм. Отак виглядять. Да, багато шмурдяка, ну і не по 50. Були б новенькі, були б по 50. Тут, бачите, такі троєчка, там четверочка, болтики до М8. Якісь гвоздики. Ну, я ж кажу, потому і ціна 30 гривень кілограм вместе з контейнером. По-моєму, даже контейнер я не учитывал. Тем не менее. 900 гривень за цей ящик з оцими всіми болтиками. Дальше цей ящик 2400, 55 кілограм. Ну, по факту тут трошки менше, бо я з тазиком считав, ну а ціна без тазика. Короче, все чітко. Такий от ящик, болти, гаєчки, все, що хочеш. Все, що хочеш. Бачите. Де-то з СТОшки і крупна різьба є, і мелка. І отакі от, дивіться, кабани. О, 8,8 ВСП. О, дорогий болт. Ціна озвучена 2400. Ну, можна ще якусь сотню на торг. Дальше кувалда така 450 гривень, 8 кілограм. Шикарно. Такі винти є. Винти. О, показываю їх уже. У мене їх є несколько штук. Що у нас дальше? Ромашки по 25 за кіло, редуктора. Там он тоже всякого добра хватає. Дивіться, кому що інтересно, пишіть, сделаю фото-видео, обзор Таврия 400 баксов. 400 баксов. Естественно, без сверл. Чтобы вы понимали, там он сверл лежить больше, чем стоит сама Таврия. <laughs> Он, бачите, ці, ну, грубо говоря, уже одна коробочка. Та коробочка стоїть більше, чем вся Таврия. Как так получилось, я не знаю. Инфляция, наверное. Колесико, редуктора по 40 за кило, люнет. А сейчас я вам покажу, дивіться, мастер парковки. О, тупо Джон Міліметрон, дивіться. Даже палець не пролазить. Оце вже чітко припаркувався. Ну це я в шокі сам себе. Різці по 20 за кіло. Отут вся вот эта вот продається. Тинь-тинь-тинь, круг трьошка. 112 сантиметрів.
Так, пройдемося ще тут. Оце от со швейної машинки імпортної. О, тоже десь показував. Тут вкил-викил, движок робочий, шикарний, електромагнітний тормоз, вся херня. 1800. Ну, можна, если буде желание, поторгуватися чуть-чуть. Желание буде в мене. У вас все понятно, всі люблять торгуватися, я сам люблю. Но действуем по ситуації. Конуса. О, гексанітові різці. 100 гривень штука, забрати усі. Їх там штук 20. Бачите, всі новенькі, всі гарненькі, всі шикарні. Гексанітові різці на координатно-розточний станок. По діаметрам тут, наверное, 22. Есть вот поменьше, наверное, 20, а тут, значит, наверное, 24. Короче, кому интересно, померяю. Но желательно забрать усі. Линеечка. Ой, угольник 1700. Квадрант 1, К01 БУ, но хорошее состояние. Фрези. Тисочки. Тисочки чіткі. Я вже їх подумаю собі реально оставить, бо вже ними работав, реально чітко, класно. 1000 гривень. Оці ось пропелери 500 гривень. Може, даже робочі. Може, якщо не заберу, то їх і провірю. Дальше сверлишки. Ай, ой, щось зацепився, не забуваємо. Тут в мене мішок. Надо випалювати. Що у нас по сверлишкам? Наборчик 1270. Не забуваємо, пишемо. Кому интересно, пишемо. І купляємо, соответственно. Вот такі от. О, отак вам покажу всю табличку, які є розміри. Ці верхні от 10 штук. Отак от, поки. Це від 5 штук можна. От 100 штук оці ще дешевше. 3, 4, 5 гривень. От 10 4, 5, 6 гривень. Що вам тут показати? Тут поки мій срач. Поки мій срач. Це все перебираю, делаю. Сьогодні время не було. Занимався другим вопросом. Вот, що я вам покажу. Есть вот такі розетки. Розетки 250 вольт. Де вони? О, на 3 штирка. Я думав, вони трьохфазні. А вони, наверное, двохфазні. Да? 10 ампер, 250 вольт. Не знаю, їх тут раз, два, три, чотири, п'ять штук. Ну, може, хто хоче, за 200 гривень забирайте. Так, такі приколяси нікому не надо. Отдав би недорого, вообще недорого. Там гривень по 40 за кілограм. Може, їх кілограм 5 і є. Ну, вони в мусор уйдуть. Отака херня є. Багато їх, штук 5. Я їх поб'ю. Це алюміній или ЦАМ. Ну, на розборку. Є отакі. Забув оці, блядь, блін, шпінгалети. Забув, як називається.
Колодки. О, отаке от, скільки їх тут? 40 гривень оця колодка, їх є багато. І отакі от шпінгалети. Ці 15 гривень. Ну, хоча б там штук по 5. Такі є концовик один. Один. Оп. От. Одинакові. М19, М21. О, ці у нас будуть по 200 гривень. Наверно, вони робочі. По 200, 400 гривень два штуки. Концевики. Що вам ще тут розборка? Тут все більш пока вам нічого предложить, надо порядки трошки понаводити. Отакі є, типу, якісь зажимчики, УСПшки. 350 і 300 гривень. О, бачите, там винтик, шпунтик. О, ще один якийсь концевичок. Це буде 100 гривень. Такий. Ні, так. Хай буде 100 гривень. <clears throat> Тут, може, що побачите. Ну, крім лерки, то якісь, не знаю, мало їх. Головка 15 тисяч торг. Можна даже за 10. Или за 12. Ну, кому интересно, пишіть, договоримося. Різці, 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 різцов куча. Есть отакі різці 20 гривень штучка, 12 на 12. І отакі рапідні R6 M5. Тоже 12, ну трошки коротше, ці по 15 гривень, оці типа отрезні по 20 гривень. Есть энное количество. Кому интересно, пишіть, заказуйте. Фрези <coughs> отакі, кстати, вопрос по тим скупщикам Рапіда відкритий. Хто знає, хто купляє, може хто дивиться, купляють. <coughs> Бо ті онлайн-прийомки, там ціна вообще ничтожна, так сказать, на весь оцей быстрорез. Ну, R6 M5, R18. Все, кому що інтересно, пишіть на Viber, як завжди, лучше скріншотик скинули, предоплату скинули, і воно до вас благополучно поїхало. Всім пока.